20:00, як і обіцяв, розіграш фідера. І будемо чекати, поки всі під'єднаються. Поки під'єднаємося. Я, до речі, сам трішечки міг запізнитися, ще заїжджав там по справам, авто поки помив. Ну, хто підписаний на мене, то ті бачили. Чекаємо, зараз ще Бадянчик під'єднається до нас. Да?
Привіт, привіт! Сейчас, подождіть.
Так, хто приєднується, всім привіт. Пишіть, з якого міста і який у вас номерочок.
Да.
Так, потроху всі приєднуються.
Це саме головне.
Саме головне. Так, ну трішечки почекаємо, друзі, треба почекати, бо ще точно не всі приєдналися. Я навіть можу сказати, зараз учасників 298. 298. Відразу хочу сказати по номеркам. Друзі, дивіться, номер. Хто дивився відео, умови, які були по конкурсу, треба було написати не просто коментар, а там я казав, як у вас називають ляща. І ви мали в коментарях це написати. Якщо ви це пишете, я вам даю номерочок. Бо просто багато хто звичайний коментар там. Хороша рибалка, класна рибалка, потім вони пишуть, а де мій номерок? А я шукаю, я не можу знайти. І там, розумієте, на Ютубі всі коментарі дуже багато, буває, вони десь загубилися або ще щось, або такий коментар без умов виконаних, і я такий просто на нього відповідав, а номер не давав, розумієте? І потім його шукати було важко, тому просив ще раз писати. Ну, хто написав, то отримав. Ні, то я ж кажу, звиняйте, умови були для всіх. Так, всі пишуть.
У восьмий номер Волинь.
Бо зараз ось я дивлюся, 72 онлайн, а в цьому тут аж 298, тому поки що чекаємо, хай хоч сотня набіжить. А, і ще, бачите, як я і казав, головне, щоб ви ще були в прямому ефірі.
Да.
От, це саме важливо. Плюс ще будуть бонуси. Сьогодні також скажу бонуси. Ну так, майже 300 учасників. Тобто я ще додатково, можна сказати, 3 подарунка розіграю.
Ого.
Так що, так, хто там приєднується, привіт, привіт. Обов'язково лайк поставте до відео, обов'язково. І пишіть, який у вас номерочок і з якого ви міста. Дивлюся, що дуже-дуже багато.
Так. Всім привіт, привіт. О, номерки пішли, пішли, пішли. Також там дивився, багато хто і так залишали, дивлюся, ціла сім'я. <laughs> От, залишали коментарі. То, мабуть, у кожного там по два, по три номера точно є. Не по одному. Дніпро, привіт, Вінниця, привіт, Черкаси, привіт. До речі, там сьогодні відос вийшов. Перший, можна сказати, відкрив сезон карпфішингу. Коропів тягав там просто неймовірних. Ну, щось перегляди, ну, зовсім просіли, я не знаю. Чи не цікаво вам короп, не знаю.
Угу.
Тільки фідерна. От, можете теж написати, як вам рибалочка. Так, поки ще там всі приєднуються, ще тільки початок, та тільки 5 хвилин.
Угу.
Приз, головний приз, ось такий фідер.
Да.
Новенький, друзі, новенький, ще і муха на ньому не сиділа. Brain Classic. Зараз я вам покажу його. До речі, можете написати, в кого такий фідер є, хто ним користується. Невеликий спойлер, друзі. На минулій риболовлі я зламав собі фідер. <laughs> Це, звісно, було щось. Відео ще буде, але я його зламав. Дуже прикро.
Угу.
Да. Так, дивіться, значить, покажу. Ось основна частина. Дивіться.
Да.
Рукояточка. Ось єво покриття тут. До речі, ну, я ж кажу, тоненький. От, Brain Classic. Бачите?
Угу.
Ще такого не розігрував. Довжина тут у нас 3,60, тест до 150 грам. От. Ну, якщо ж кажу, пишіть, в кого такий фідер, як вам, от, як на нього риболовля. Ну, я думаю, що він нормальний. В плані, особливо, якщо для новачків це взагалі топчик буде.
Да.
Кидати по 150 грам. Да, Бодюсь?
Угу.
Навіть Бодя, я думаю, якщо пловив би на нього, він би його зламати було б проблемно.
Да.
Ось такий фідерок, ну, я ж кажу, класний. Попробував. І зараз покажу обов'язково квівертіпчики його.
Угу.
Єдине, звісно, знаєте, що тут оцей чехол на зав'язках, ну, от мені не подобається такі. Але це, я ж кажу, це не прям такий дорогий бюджетний. Ось такі квівертіпчики, о, такий тубус. Ну, такі квівертіпи, я б сказав би, звичайні.
Угу.
Без антизакруточок. Тут два і третій там на цьому червоному. На різні унції. От такі. Так що, отакий фідерочок. Також, як я і казав, я розіграю ще додаткові призи.
Додаткові призи, друзі. Спочатку ми розіграємо. Тобто, в мене є ще прикормочки. Отакі три штуки. Отака одна раз. Отака друга два. І отака третя прикормочка.
Да.
Такі, знаєте, невеличкі бонуси. От, або вам прикормка, або просто кошти накину на карту. От. Як вам буде зручніше. Можливо, комусь і не треба прикормка. Ну, прикормки класні. Тобто лящова, коропова і плітка. До речі, скоро пліточка вже має піти. І будемо її пакувати.
А ти прикинь, хтось виграє фідер і ще ті три бонуса.
Да. Ну, це ж буде додатковий бой. Тобто, хто виграє прикормку, вже на фідер не попадає.
А, да?
Да, так от.
А.
Тобто вони будуть спочатку. Так, хтось пише: підскажи, целофан треба з ручки знімати. Дивіться, я з усіх своїх фідерів її знімаю. Чому? Тому що якщо там залишається вода, буває так, ну воно буде завжди, якщо там під дощ і так далі, воно там розбухне і оцей коркове це покриття, воно тріскається. Тому взагалі, от коли у вас мокрий фідер, ви його навіть коли в чехол залишаєте, і він там отак от в ньому сохне, теж може лопнути. От, тому краще без цього целофана. Хоча я знаю, дядя Саша рибачить з целофанами і все нормально, нічого в нього не потріскалось. От. Тому, можливо, як кому везе. Хто з Світловодська, пишіть. Світловодський, я забув номер. Саша, Саша, Саша. Ой, Саш, чесно, я зараз, якщо буду
Та, в принципі,
передивлятися. Так. Ну ти тут є, правильно, в онлайні. Саша, Саша, якщо буде номерок. О, я тут майже 300, я просто так швидко не знайду.
Ні, я дивлюсь.
Як так? Забудь номерок. Так, ні, це буде довго, буду шукати.
Ні, це я щас подивлюсь.
Так, також напишіть, що у вас там по риболовлі, що клює. От, чи то ж ніхто поки що не пише. Так, приєднується, приєднується. Друзі, приєднуйтесь, тільки 140, 146 чоловік, навіть лайків не Не бачиш?
Щось я не бачу.
Та ні, точно десь був. Точно десь.
Ні, просто, а скільки тут?
Ну, майже 300. 298.
А чого не 300?
Ну, трішки не хватило.
Угу.
Так, тобто, буду за таким рандомайзер.
От, відразу ставимо числа від 1 до 298.
А в тому, получается, було 87.
Да, тоді взагалі було малувато. Так, ось так, бачите, все зробив. Так, ще поки що приготуємося, можливо, ще хто не приєднався, ще тільки 20:10, а можливо, ще всі. Деякі там писали, що без інтернету, ну, я їх там десь повідмічав. От. Ну, я, чесно, ну, не думав, що буде стільки учасників. Це із усіх конкурсів, що я проводив, це зараз прям-прям найбільше, бадянчик. Да? Так, ну що ж, всі вроді, бо більше поки ми ще не приєднуються. Хтось приєднується.
Ніхто не пише.
Да, ніхто не пише, що чат затих, лайки затихли.
148.
148. А це тільки Саша номер свій забув.
Угу.
Ну, він то десь тут є, бо я вроді би пам'ятаю, що був номерок.
Ага.
Так, якщо можна вже починати, то ви пишіть, і ми почнемо.
Угу.
Бо скажете, що я вже сам. І спочатку почнемо, мабуть, з цього, з прикормок. Три прикормочки зараз розіграємо.
Ага.
Тобто перше, друге і третє. До речі, якщо цей прикормка там не потрібна і так далі, то кажіть.
Ага.
Так.
Хтось ніхто не пише.
Да, щось ніхто не пише чомусь. Не знаю.
Ага.
Щось може щось з чатом.
Я не знаю, 150 чоловік, 53 лайка.
Да? Щось чат десь, не знаю. Так, а як мене взагалі чути? Може, щось цей не видно, напишіть. Може, чат просів.
54 лайка.
Угу. Так, ніхто щось нічого не пише.
Ага.
Так, хтось чує, чи треба перезаходити, я не знаю. Бо якщо не буде чата, це погано.
Да.
Напишіть. Да? А що ж робить? Так, а як. Я не знаю, як включити, щоб чат іще раз був. Що?
Ні, ну ти бачиш, що йде.
Угу.
А ну, а тут може щось.
Ні-ні-ні. Ні, чат щось немає, я ж кажу.
Так, друзі, щось чат просів, я не знаю, що тут.
Може перезайти?
Да, давайте, може, перезайдемо, бо реально сів чат, я ж не бачу, без чату я нічого не зможу зробити.
Да-да.
Оце такий форс-мажор, в мене, чесно, таке вперше. Тому, якщо дивитесь, я зараз перезайду. Давайте перезайдемо. Бо чи в мене є. Ну, просто я. Ну, в мене не показує чат чомусь, не знаю. Так. А в тебе будь показує тут чат?
Ні, у мене ще каналу нема.
А,
Мені ще заблокував.
та що ж таке, диви, у мене тут нема.
Ні, все, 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 підожди. Так, все, все.
Ні, нема, в мене чат. У мене, походу, чогось нема чату. Чи щось не знаю. Чому воно так?
Угу.
Так, що його робити? Це да.
Да. Тоді перезаходимо.
Да, мабуть, я зараз перезайду. Нема чату.